Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У самому центрі зимового лісу стояло чудове крижане королівство. Його замки і палаци були побудовані із кристалічного льоду, а вулиці вкривала м'яка біла ковдра з снігу. Кожен крок з цього королівства залишав за собою слід з мерехтливого льоду, і все навколо виглядало, наче з казки. Одного разу, коли сніг падав особливо тихо, в лісі з'явився новий сніговик. Він був особливий, бо не мав звичайної морквини на носі, а замість неї маленький синій кристал. Це був не просто сніговик, а справжній чародій. Його звали Снігус, і він з'явився в крижаному королівстві для того, щоб знайти своє місце в цьому чудовому, але холодному місці. Снігус не знав, що чекає на нього, але відчував, що його доля пов'язана з королівством. Він йшов повз льодові дерева і снігові гірки, захоплюючись тим, як красиво виглядає цей світ. Кожен крок був магією, і з ним разом прокидалася нова хвиля холоду і краси. Він хотів познайомитися з мешканцями цього місця. Невдовзі сніговик зустрів місцевих друзів, маленьких сніговиків, ялинкових духів і снігових оленів, які гралися на замерзлих озерах. Всі вони привітно зустріли Снігуса, але він помітив, що серед них була одна дивна річ – ніде не було короля чи королеви цього крижаного королівства. Хоча замки й палаци стояли на місці, їх двері були зачинені, а вікна запорошені снігом. «Чому не видно королів?» – запитав Снігус одного з оленів. «Вони зникли», – відповів олень, і його був голос сумний. Багато років тому король і королеви відправилися в далеку подорож за крижаними кристалами, щоб зробити королівство ще більш красивішим. Але вони не повернулися, і тепер ми не знаємо, де вони і чому зникли. Снігус відчув, що це його шанс. Він вирішив знайти короля і королеву і повернути їх назад, щоб королівство знову стало повним. Він вирушив у подорож, пройшовши через ліс, замерзлі озера і крижані гори. Шлях був непростий, але сніговик був рішучий. Він використовував свої чарівні здібності, аби перетворювати сніг на зірки, а холод на тепле сяйво, щоб допомогти собі та іншим, хто зустрічався на його шляху. І ось в одній з найбільш віддалених частин королівства він натрапив на старий занедбаний палац, покритий товстим шаром льоду. Вікна були запорошені, а двері замкнуті. Але перед самим палацом на снігу був великий крижаний камінь, і на ньому блищав дивовижний напис. Тільки той, хто має серце з льоду і віру в магію, зможе знайти шлях до королівського трону. Снігус знав, що це була підказка. Він закрив очі, сконцентрувався на своїй внутрішній магії і почав тихо промовляти слова, які колись чув від старого сніговика-чарівника. Лід, що оживає, та магія вогняна, покажіть мені шлях до серця льоду і вічної зими. Зненацька лід перед ним почав тремтіти, і двері палацу відчинилися, запрошуючи його всередину. Усередині було холодно, але не змерзло. Величезні крижані стіни були покриті кристалами, і в кожному з них було відображення далекого минулого. Снігус рухався далі, поки не потрапив у величезну залу, де сиділа фігура, схожа на короля. «Ви король?» – запитав він, підходячи ближче. Фігура обернулася, і перед ним з'явилась не король, а королева, яка тримала в руках великий крижаний кристал. «Ти не перший, хто шукав нас», – сказала вона тихим, але владним голосом. «Ми тут у серці льодової казки чекаємо того, хто зможе знайти не тільки нас, а й повернути час, коли все було вільним і справжнім». Але раптом кімната заповнилася сніговими вихорами, і здавалося, що все навколо починає танути. «Але хто ти? І що ти хочеш?» – запитав Снігус, не розуміючи, що відбувається. Королева посміхнулася загадково. «Все залежить від твоєї сили віри, Сніговик. Ти почав цей шлях сам, але чи зможеш ти пройти його до кінця, не втративши віри в себе?» І ось, коли Снігус знову зібрався, перед ним виникла нова таємниця. Що ж чекає Снігуса далі? І чи зможе він повернути короля й королеву та врятувати крижане королівство? І чи зможе він зрозуміти, що від нього вимагає магія цього місця? Снігус стояв вражений і здивований, спостерігаючи, як королева стиха посміхається, а навколо неї починає танути крижаний палац. Лід поступово розпливається, залишаючи лише тонкий шар снігу, і від цього відчуття легкості як наче магія починає танути разом з льодом. Що це означає? Запитав Снігус, обережно підходячи до королеви. Королева подивилась на нього, її очі були сповнені мудрості і таємниць. Це єдність, сказала вона. Крижане королівство давно стало занадто холодним і замкнутим. Ми, король і я, занадто довго шукали ідеальний лід і забули, що справжня магія королівства – це не просто холод, а тепло, яке ми можемо дарувати одне одному. Ти знайшов нас, але це не все. Тепер твоя задача – повернути не лише нас, а й усіх мешканців королівства до того стану, коли лід не лише заморожує, а й охолоджує серця. Снігус замислився. Він відчував, що його магія була особливою, і якщо він справді хотів повернути королівство до життя, йому потрібно було знайти спосіб поєднати лід і тепло, щоб відновити баланс. Але як це зробити? Запитав він. Як поєднати лід і тепло? Як я зможу повернути всіх до того, щоб цей ліс був живим знову? Королева нахилила голову і поглядаючи на Снігуса, і відповіла: Ти вже зробив перший крок. Твоя віра в магію і в себе – це основа всього. Тепер треба навчитися відпустити свої страхи і вірити в те, що ми можемо разом відновити ліс, не заплющуючи очі на його минуле. Ти можеш бути магічним, але твоя сила у твоєму серці. Снігус зрозумів, що кожен крок у його подорожі був важливим, і тепер йому необхідно довіритись своєму внутрішньому голосу і дійсно допомогти відновити королівство. Лід не був лише холодом, але була частина природи, і він міг стати теплом, якщо його правильно застосувати. Він підняв свої руки, і раптом з нього вирвалась потік магії, що змішував крижані сніжинки з теплим сяйвом. Всі навколо затанцювали, ніби самі сніжинки оживали в яскравих веселих кольорах. Лід почав танути, але не через холод, а через світло, яке Снігус подарував кожному кристалу. Ліс оживав навколо них, а палац, замерзлий від багатьох років холодної магії, ставав теплим і світлим, як казка. Королева поглянула на Снігуса, її обличчя розцвіло посмішкою. Ти знайшов шлях, ти розумієш, що лід і тепло можуть існувати разом.
Тепер ми можемо повернути королівство до життя. Але є ще одна річ, є ще одне завдання, яке ми повинні виконати разом. Снігус подивився на неї з подивом. Яке завдання? Що ще потрібно зробити? Королева підняла руку і показала на величезний крижаний обеліск у центрі королівства, на якому було зображення великого дерева, що поєднувало коріння в глибині землі та гілки з небом. Це дерево – серце королівства. Його сила охоплює все, що ми створили, але воно також потребує відновлення. І для цього нам потрібно відновити стару магію цього дерева. Йому потрібна особлива енергія, яку можемо дати лише разом, лише з єдністю і вірою ми зможемо повернути життя тому дереву і відновити повну силу нашого крижаного королівства. Снігус відчув, як важливо зараз діяти швидко і як багато залежить від цього останнього кроку. Разом ми це зробимо, вигукнув він, впевнений, що зможе. Але раптом перед ними з'явилась темна хмара, і величезний холодний вітер вирвався з глибин лісу. Вітер став сильнішим, і сніг знову почав падати. Крижаний обеліск став тьмяніти, і королева виглядала тривожною. Що це? Запитав Снігус. Це знак, сказала королева. Хтось або щось намагається перешкодити нам завершити нашу місію. Це може бути останнє випробування, яке ми повинні пройти разом. Що чекає Снігуса й королівство? Хто намагається завадити їхній меті? Чи зможуть вони разом подолати це випробування і відновити силу лісу? Темна хмара над крижаним королівством ставала все більша, і холодний вітер, немов живий, проникав у кожну тріщину і щілину. Ліс навколо почав занурюватися в глибоку тінь, і сніг падав важкими сніжинами, огортаючи все, як темна ковдра. Що це? Запитав Снігус, відчуваючи, як магія стає важкою, а серце наповнюється тривогою. Королева подивилась на небо, її погляд став тривожнішим. Це не просто вітер. Це магія, яка намагається нас зупинити. У глибині лісу живе темний дух зими. Він колись був охоронцем крижаного королівства, але з часом його серце стало холодним і злим. Тепер він намагається зупинити нас, бо не хоче, щоб королівство стало теплим і живим знову. Снігус відчув, як його крижані властивості стискаються.
Він був на межі, але не міг здатися. Його магія не могла бути слабкою, адже весь ліс і його жителі залежали від цього останнього кроку. Ми не можемо дозволити йому зупинити нас, сказав Снігус рішуче. Якщо ми об'єднаємо наші сили, ми зможемо перемогти. Королева посміхнулася, її погляд став ще більш рішучим. Ти правий, але, Снігусе, для цього ми маємо навчитися контролювати свою магію. Ти повинен не лише використовувати її для створення льоду, а й навчитися дарувати тепло. Це єдине, що може розігнати темний дух зими. Сніг зосередився. Його кристалічний носик почав світитися. Він зібрав у собі всі сили і почав сплутувати лід і тепло, створюючи нові магічні хвилі. З кожним його рухом навколо ставало трохи тепліше, і темна хмара, що нависала, почала відступати. Та раптом сильний вітер вдарив в нього, змушуючи зупинитися. Темний дух зими з'явився перед ними, його обличчя було схоже на величезну крижану маску з холодними очима. Ви думаєте, що зможете змінити мене? Голос духа був глухим, і від нього тянуло холодом. Я – це суть зими, я не можу стати теплим. Моя сила в моєму холоду. Королева зробила крок вперед, і її очі загорілися магічним світлом. Ти забув одну річ, духу. Холод сам по собі не може існувати без тепла. Ти був створений, щоб охороняти королівство, але в тебе зникло серце. Ми повернемо його назад, тому що лід без тепла не є справжнім. Сніг відчув, як щось глибоко в серці починає розставати. Він зрозумів, що це саме тепло є частинкою його сили, і що без нього його магія не може бути цілісною. Він підняв руки і розпростер їх до темного духа. Я знаю, що ти теж був колись частинкою цього королівства, сказав він, і я впевнений, що в твоєму серці ще є місце для тепла. Ти можеш повернутися до того, ким ти був, колись твоє серце було чистим. Темний дух здригнувся, і крижана маска почала тріскати, наче розбивалася. Вітер стихав, а темна хмара розсіювалася, наче сніг під теплим промінням сонця. Я, я не знаю, чи зможу я змінитися, прошепотів дух, і його голос став м'якшим. Королева наблизилась до нього, її слова були ніжними.
Ти не один. Ми всі можемо змінюватися, якщо готові прийняти тепло і любов. І тоді сталося чудо. З крижаної маски духа почало з'являтися світло, і темна хмара розсіювалася в теплій зірці. Ліс навколо став оживати, дерева почали розцвітати, і навіть найхолодніші частини королівства почали теплішати. Я, я відчуваю, прошепотів дух, моя сила більше не холодна. Сніг усміхнувся, його серце наповнилось радістю. Тепер ти розумієш, що лід і тепло можуть існувати разом. Королева подивилась на Снігуса, її обличчя наповнилося гордістю. Ти виконав свою місію, Снігусе. Ти навчився поєднувати лід і тепло. Тепер це крижане королівство буде живим і здоровим, тому що ти розумієш, що справжня сила – це не лише холод, а й любов, тепло та віра. Але тепер перед ними знову виникла нова загадка. Але що ж з нами тепер? Запитав Снігус, дивлячись на королеву. Як ми будемо жити далі? Королева усміхнулася, її очі були сповнені надії. Тепер ми будемо будувати королівство, яке поєднує всі елементи. І ти будеш нашим охоронцем, бо ти розумієш магію і серце цього лісу. Що чекає на Снігуса і королівство далі? Які нові чудеса вони створять разом? Снігус стояв на засніженому пагорбі, спостерігаючи, як навколо розцвітає нове життя. Ліс, який ще кілька годин тому був похмурим і холодним, тепер наповнювався теплом і світлом. Дерева почали цвісти, а сніг став м'яким і пухнастим, як подушка, що приємно м'яко оплітає землю. Снігус відчував, як його серце наповнюється радістю і спокоєм. Королева і темний дух зими тепер уже не такий холодний і страшний, як раніше, стояли поруч. Темний дух тепер більше схожий на духа зими, що поєднував у собі лід і тепло, дивився на Снігуса з вдячністю. Ти дійсно змінив мене, сказав він, його голос тепер був м'який і приємний. Я не думав, що зможу відновити себе. Я був прив'язаний до холоду, але зараз відчуваю, як моє серце розтає. Королева подивилася на Снігуса з гордістю. Всі ми здатні на зміни, якщо готові прийняти допомогу і відкрити своє серце для нових можливостей, сказала вона. Снігус усміхався, але в його серці виникла нова думка. Що тепер? Запитав він. Королівство повернулося на життя, але що далі? Що ми повинні робити, щоб зберегти цей баланс між льодом і теплом? Королева підійшла до нього, поклавши руку на його плече.
Ми будемо разом творити епоху нашого королівства. Тепер, коли ми навчилися поєднувати лід і тепло, ми зможемо створити місце, де кожен елемент природи буде мати своє місце. Ліс, сніг, вода і повітря – все буде в гармонії. І ти, Снігусе, будеш нашим вчителем і охоронцем. Адже ти вже показав, що можеш не лише створювати лід, але й дарувати тепло. Снігус відчув, як важлива його роль в цьому новому місті, але одночасно він знав, що це тільки початок. Він ще не зовсім розумів, як поєднувати всі елементи так, щоб королівство стало не просто красивим, а справжнім домом для всіх його жителів. «Я готовий», – сказав він рішуче. «Я буду шукати шлях до цієї гармонії». І ось перед ним знову розкинувся величезний ліс, цей раз вже сповнений тепла та світла. Але на горизонті миготіла одна загадка, ще одна невідома частина королівства, яку потрібно було відновити. Глибоко в лісі, на віддаленому озері, лежав забутий крижаний храм, де колись зберігались древні знання про магію зими й тепла. Кажуть, що ті знання здатні показувати шлях до справжнього балансу, але храм був давно закинутий, і тільки найсміливіші могли віднайти його та розгадати його таємниці. «Ми повинні віднайти цей храм», – сказала королева, знову поглядавши на Снігуса. «Там зберігаються останні секрети, які допоможуть нам завершити відновлення королівства». Снігус подивився на неї і кивнув. Він зрозумів, що це буде нелегкий шлях, але тепер був готовий. Він знав, що разом із королевою та духом зими вони зможуть подолати будь-які труднощі. Так, із новою метою та з вірою в серці вони вирушили в глибини лісу, де чекав на них не тільки храм, але й багато нових пригод і випробувань. Кожен крок наближав їх до таємниці Крижаного королівства, до того моменту, коли вони зрозуміють, що є справжнім джерелом гармонії між холодом і теплом. Що чекає на них в глибині лісу, які секрети та загадки зберігаються в забутому храмі, і чи зможуть вони відновити справжню силу Крижаного королівства? Шлях до храму був довгим і важким. Снігус і королева разом з духом зими проходили через густі лісові хащі, де дерева змішувалися з льодовими крижаними формаціями.
а свіже повітря було наповнене магією. Ліс, який вже зовсім нещодавно був холодним і сумним, тепер виглядав живим і наповненим енергією. Нарешті вони дісталися до забутого храму, прихованого серед крижаних скель. Храм стояв велично, немов частина самої землі, що зберігала в собі мудрість минулих часів. Крижане покриття виблискувало в променях м'якого світла, і стало ясно, що це місце носить у собі велику таємницю. Вони увійшли в храм і одразу відчули, як магія цього місця зливається з їхньою власною. На стінах храму були стародавні руни, що розповідали про початок і кінець всіх елементів, про баланс між льодом і теплом, світлом і темрявою. Королева наблизилась до старовинного каменю, який лежав у центрі храму, і обережно поклала на нього руку. В ту ж мить храм наповнився яскравим світлом, і перед ними з'явилася велика скрижаль, яка розкрила головну таємницю королівства. Істинний баланс не в тому, щоб тільки лід і тепло існували поруч. Він полягає в тому, щоб кожен елемент розумів своє місце. Лід і тепло – це лише дві сторони однієї монети. Як тільки ви зможете поєднати їх в серці, ви відновите гармонію не тільки в королівстві, а й у всьому світі. Снігус і королева зрозуміли, вони не просто відновлюють своє королівство, а також допомагають всім, хто ще не зрозумів, як важливо зберегти баланс між протилежностями. Темний дух, який був поруч, тепер виглядав зовсім іншим. Його обличчя стало м'яким і теплим, і він вже не був темним духом, а добрим охоронцем зими, готовим ділитися своєю мудрістю з іншими. Це не просто змінить ваше королівство, сказав він, це змінить весь світ. Якщо ми зможемо зберегти цей баланс, все навколо нас розцвіте. Снігус посміявся і поглянув на королеву. Ми разом знайшли шлях. Тепер ми можемо повернути цей баланс у кожне серце, кожну сніжинку і кожне дерево. І так, Крижане королівство стало місцем, де магія льоду і тепла поєднувалася в одній гармонії. Ліс розцвітав, а навколишній світ наповнювався світлом, яке дарувало не тільки лід і сніг, але й тепло, що йшло від Снігус став великим магістром, охоронцем і вчителем цього чудового королівства. А королева завжди пам'ятала, що єдиною справжньою силою є любов і єдність всіх. Як казка завершується сьогодні, так вона починається знову, з новими пригодами, новими випробуваннями і новими можливостями для всіх, хто вірить в магію гармонії. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.